Чому у нас так мало підписок осінню? Момо це виправляти. Підписуйся ось сюди та натисни колокольчик і дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб було у нас багато-багато підписок сюди і до нас! Идите сюда. И что такое? Сейчас я вам включу музычный и сюрприз. О, мастерка. О, универсальная насадка. Она показывает відмінні результаты на разные течії. Стабильно залучающий. Це що таке? Ем... Ну, пісня. Вона. ця музика із варіантів. А її заспівала. Ем, із варіантів кажете? Ви подивіться тих варіантів з першого з четвертого сезону. І подивіться тут музику, яка грала. А, мама когось дивилася протяжати, як там все грі притула? Ох! Єго, якщо ти, завтра завтра це після буде для рибалки, а де ми устроїмо рибалку? Завтра мама піде на порос. Ми візьмемо миску, наберемо води, візьмемо палочки, а, будем, а потім упустимо отих риб, ну точніше, місто риб якихось других Молодці. І будемо устраювати рибалку. Томас, ну що за дурниці? Будь ласка. Добре. Тільки швидко готуватися до рибалки. Де, да, так, да, да, да. треба цю пісню порепетірувати, Альони. Це да, не просто пісня, а десь пісня. Прям як у пісні Бека лала перфект. Да, Похоже чуть-чуть. Ну що, танцюємо. Ем. Ну, добре. А от і пісня. Мастирка. Універсальна насадка. Повна вечір цієї серії після перемоги.